Одним з наших ательє є ательє фототерапії. Його керівником є наш волонтер, наш дорогий Борис Семенович Рибак. Радо запрошуємо вас до арт-центру також отримати заряд ресурсів і, можливо, задуматися над тим, а чи не хочете ви стати ще учасником нашого фотоательє.
Мабуть, уже всі скучили за красунею зимою. І ми зробимо такі колажі, настроїться на новорічний лад. Фототерапія відкриває двері для всіх. І діти можуть сюди приходити, і дорослі. Я пропоную, наприклад, розвиватись теоретично. Для фотографії повинно бути якесь підґрунтя. І вони знаходять такі кадри, що можна зрозуміти, що багато цікавого навколо вас. Фототерапія проходить кожну суботу. І збираємося о чотирнадцята тридцять на другому поверсі в арт-центрі.
Я декілька вже занять була тут, і мені сподобалося. Я дізналася саме оці нюанси роботи над фото. Ну і це, звичайно, спілкування з людьми, тому красота, яка навколо нас. Мене завжди це зацікавлює. Я коли дивлюся навколишнє середовище, я завжди бачу щось таке незвичайне.
Збираємося, у нас є спілкування загальне, обсуждаємо фотографії. Хто приносить гірше трошки, нам показують, що гірше, що правильно, як треба змінити. Показують, як потрібно, які в них достіження. Ми це на цьому навчаємося. Ну, вже ми три роки ходимо, вже навчилися показувати свій стан душі.
Я приходжу на заняття, тому що тут досить цікаво. Я пізнаю для себе багато чого нового, навчаюся, як фотографувати. Тут дуже гарний, приємний колектив, і коли ти сюди приходиш, ти наче переносишся в іншу атмосферу, там, де спокій, затишок і гармонія.